Вітаю вас на каналі SashaFitnessLife. І сьогодні я записала для вас комплекс вправ для кору, для м'язів кору, для рук. Ми будемо працювати з гантелями і додамо ще елементи балансу. Це саме те, що ви найактивніше просили. У коментарях не забудьте потім відписатися, що вам вдалося, що не вдалося, як пройшло заняття і які ще тренування хочете побачити на моєму каналі. А зараз готуйте гантелі, у мене по півтора кілограми. Я займаюся без взуття, тим більше, що ми будемо працювати з балансом. І обов'язково цей комплекс виконуйте після розігріву. Розминки у мене теж є на каналі. Починаємо з випаду, широкого випаду, носки дивляться вперед і дев'яносто градусів дев'яносто в колінах. Залишайтеся і вже баланс знаходьте. Корпус випрямляємо за маківкою вгору, лікті притисніть, це важливо, ви маєте зафіксувати лікті. І почніть працювати по черзі до плеча, згинаючи руку. Як бачите, я пальцями не зжимаю гантель, це для того, щоб краще пропрацювали лінії рук, не блокуючись під час зжимання пальців. І тепер ми додамо пружинку вниз і вгору. Вниз, ліва рука вгору. І вгору права рука вгору. Ліва до плеча, права до плеча, ліва до плеча, права до плеча. Чотири. Продовжуємо. Три, два, один. Будемо ускладнювати. Вниз і вгору. Вивели коліно вперед, вниз, ланч випад. І вгору ми на одній нозі вже балансуємо. Вниз, вгору, вдих і видих. Вдих. Слідкуйте, щоб задня стопа ставала перпендикулярно підлозі. Гарне згинання пальців – це величезні класні можливості для здорових стоп і всього опорно-рухового апарату. Слідкуйте, щоб пальчики згиналися. Видих. Ще. Два. Один. Розслабились. Покрутили ручками. Тепер друга нога спереду.
Ліва. Виходимо в дев'яносто, дев'яносто, перпендикулярно підлозі корпус. Попружиньте. І руки тепер ми з вами так само до талії, але трошечки по діагоналі. І так само працюємо з біцепсом. Але розвернуті вони не вперед, а по діагоналі. Вдих, видих, вдих, видих. По черзі одна рука випрямляється, друга згинається. Видих на підйомі корпусу. Вгору. Ще три, два, один. І будемо піднімати задню ногу. Присіли, підняли, присіли, перевірили. Нога зараз назад, перпендикулярність стопи. Вдих, видих. В кожній вправі на баланс ми вмикаємо глибинну фронтальну лінію, стержень нашого тіла. Ще зробимо три, два, один. Прокрокували. А те навантаження, яке, можливо, з'явилося, напруга в ногах і в руках. І зараз ми працювали з біцепсом, а далі працюємо з трицепсом. Тут дуже важлива фіксація рук. Почнемо поки що без ніг, лише з фіксації рук. Стали рівно, згинаємося в стегнах, відвели сідниці назад з куприком. І ви не нахиляєтесь, не відчуваєте напруги в попереку. Лікті ззаду, і ось тут важливо їх зафіксувати. Зараз порухайте руками вперед лікті, назад лікті, вперед і зафіксуйте їх ззаду, все, вони з цієї точки вже не вийдуть. Розгинаємо руку праву, згинаємо лікоть, залишається там само. Ліво, лікоть там само. Лікті трохи вище рівня спини, і вони не йорзають вперед і назад. Видих, коли руку розгинаємо. Згинаємо вдих. Видих. І тепер права рука назад, а ліва нога теж назад. І чергуємо, додавайте свій темп, видих. Це вже теж баланс. Де у вас зараз шия, перевірте, якщо ви дивитесь вперед, то вона у вас перерозігнута. Це дуже Погано впливає на хребці, на дестабілізацію впливає. Нам вона не потрібна в цьому відділі, тому направляйте грудний, направляйте підборіддя на грудину. І ми будемо ускладнювати. Ми випрямляємо праву руку, лікоть зафіксований, і ліву ногу відриваємо, але не треба тягнути вгору, щоб не було перерозгинання хребта. Відриваємо, витягуємо, відриваємо. Видих. Корпус залишається так само у вас по діагоналі від куприка до маківки одна пряма. І нога, коли випрямляється, продовжує цю пряму. Чотири, три. Видих. Один. Добре, ми трошки ускладнимо. На лівій нозі залишимось. Вийдемо прямо в гарний нахил. Зігніть ліве коліно трохи. На нозі збалансували. Лікті вгорі і по черзі вісім, сім, зверніть увагу, шість, що лікті залишаються в тих самих точках кріпління. Очі дивляться вниз. Два, один. Знову у випад. І вгору. Ну як вам? Тіло відчувається? Да, я не вмію просто руки задіювати завжди у всіх тренуваннях. Задіюю все тіло. Залишили праву ногу спереду. Лікті зафіксували. Вийшли в положення рівне настільки, наскільки ви можете. Головне, щоб спина і нога були на одній прямій. Можливо, тільки такий буде нахил. У когось, можливо, як і у мене. Але це не є обов'язковим. Видих. По черзі кожна рука, лікті фіксовані. Видих, притягуйте гантель до плеча. Молодці. Ще зробимо чотири повторення. Видих на випрямлінні. Я видихаю носом, вдихаю носом, язик притискаю на піднебіння і випад на ліву ногу. Про таке дихання, про техніку виконань, про відновлення всіх міофасціальних ланцюгів нашого тіла, значить його функціональність, я розповідаю в своєму клубі в інстаграмі. Приходьте, там буде ще багато чого більш детального, цікавого і корисного. Ставимо ноги в пліє.
Не треба розводити повністю, прям, щоб вас хитало. Ви ставите так, щоб вам було зручно, але широко. І дуже важливо, ви вже пружиньте, щоб коліна не завалювались всередину. Тобто зараз прям їх розведіть в сторону і перевірте, чи залишається одна вісь, коліно, другий палець стопи. Залишилось, я думаю. Тепер руки знову до талії розвели і ніби крила розкриваємо. До рівня плеча випрямили, але не піднімайте плечі і трапецію, підборіддя на грудину. Видих. І додамо підйом випрямління ніг. Видих. Вдих. Не поспішайте. Акцент на руках. Тренування більше для рук. Ноги додаємо як баланс, як глибинна фронтальна. І, ну, і для того, щоб всі ланцюги увімкнути, локально нічого не вмикається. Присідаючи, не відводьте сідниці назад, а вниз. Опускайте, направляйте, вірніше. Плечі опущені, і коли руки випрямляєте, якщо відчуваєте, дивіться зараз, що ви, випрямляючи руки, піднімаєте плечі, значить не випрямляйте їх повністю або підкладіть гантелі. Працюйте без гантелей, але максимально з контролем плеч і випрямління рук. Чотири. Долоні вперед розкриті. Три, два і один. Руки закрили, опустили, зібрали ноги. Завершаємо, поєднали дві гантелі. Ліва нога, дуже важливо, ми будемо стояти на ній одній. І важливо, щоб у вас не відбулося дестабілізація стегна. Стабілізуйте, підніміть праву ногу, стабілізувались. І з від правої ноги, ось правий лікоть над правою ногою, малюємо коло. Дві руки з поєднаними між собою гантелями. Виклик – це коли ви закриєте очі. Якщо вам поки що не вдається, ви можете носочком крапочку як поставити пальчиками на підлозі, але не дуже вагу тіла на неї переносите на той носочок. Ще два, один. Поставили дві ноги, відчули стабільність. Права, стегно, лівий лікоть, коліно і назад малюємо коло.
Дивіться, щоб праве стегно було стабілізованим, прям не рухалося. Ви на ньому як наче велика-велика глиба на такій сильній, тоненькій, але сильній гілочці. Ще один. Поставили ніжки. Відчуйте опору в дві стопи. Відчуйте свої руки, своє тіло в комплексі. Можете повторити цей комплекс ще або один підхід, або навіть два. Після нього раджу виконати одну з якихось розтяжок, які я пропоную. Ну і, звичайно, щоб дізнатися більше про своє тіло, про його можливості, про можливості його ремонту та відновлення, я запрошую вас до себе на канал Інстаграм, посилання залишу в описі. І не забудьте про ваш лайк, підписуйтеся, тисніть на дзвіночок, тому що він буде сповіщати вас про всі мої нові тренування, яких буде ще дуже багато. І ви нічого не пропустите. І діліться каналом з іншими людьми, кому актуальне здоров'я та активний стиль життя.